Кажуть, щасливі моменти створюють секунди, а останні наше життя.
Мороз гуляв по вулицях, алеях, ховав під інеєм натомлене гілля. Враз у вікні побачив орхідею, і десь з-під ніг поділася земля. Завмерла мить, захоплений красою, відтінками і барвами її, вдивлявся так, вона була отою, яка приходила до нього уві сні. І в серці дивне щось запламеніло, тепло, якого досі він не знав. В душі, яка замерзла, зледеніла, вогонь зайнявся. Так, він покохав. Один лиш крок, і ось вона так близько, долонею торкнувся до вікна. Два погляда на мить одну сплелися, забились в такт закохані серця. І все перетворилося на казку, і щастя пронизало їхні дні. Мороз навчився цінувати ласку, розтанув лід холодної душі. Так, він і досі ходить поміж вулиць. Повір, це правда, це не чудеса. Він в кожному вікні її малює. Поглянь у шибку, там її краса.